Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор журналу Кадровик.ЮА Вікторія Ліпчанська. Нагадаю, що Кадрова кава – це проект, в якому ми говоримо про кадрові та навколокадрові проблемні питання. І сьогодні я з вами хочу поговорити про ось таку ситуацію. Основне місце роботи, прийняття на раніше, ніж звільнення. Мається на увазі прийняття на нове основне місце роботи раніше, ніж відбулося звільнення з попереднього місця роботи. І сьогодні ми будемо з вами говорити не що робити в такому випадку, а хто винен в такій ситуації. Ситуація цілком реальна. Працівник працевлаштувався на нове місце роботи, він не подавав трудову книжку, а подавав інші відомості з реєстру застрахованих осіб відповідно до статті 24, а потім вирішив надати трудову книжку і попросити внести до неї запис про роботу. В зв'язку з чим було встановлено, що з попереднього місця роботи його було звільнено на кілька днів пізніше, ніж прийнято на нове місце роботи. Чому так сталося? Хто дійсно винен в такій ситуації? Ну, ми не просто будемо шукати винного, а ми будемо з вами намагатися зрозуміти, як треба не зробити, щоб не допустити такої ситуації. І так, перше, що тут вбачається? Тут вбачається, що хтось з цих роботодавців або з попереднього місця роботи, або з нового місця роботи не дотримувався частини 2 статті 30 Закону України про оплату праці. Тобто ми з вами знаємо, що роботодавець зобов'язаний вести достовірний облік виконаної роботи працівником. Чому кажу, що хтось не дотримувався цієї норми? Тому що якщо у вас працівник працює, да, і це незмінний режим роботи, скоріш за все, якщо у вас працівник працює, то в ці дні, на які є різниця між звільненням і прийняттям на роботу, ці дні він мав би бути на роботі і виконувати свою роботу за попереднім місцем роботи, да, тобто у попереднього роботодавця. І якщо б він виконував роботу у попереднього роботодавця, він фізично не міг виконувати роботу у нового роботодавця. Да, тобто ми з вами розуміємо, що десь в нас нестиковка в обліку робочого часу. Да, хтось закрив очі на те, що працівник не виконував роботу. І, скоріш за це, це було зроблено на попередньому місці роботи.
Чому ще так може статися? Це може статися тому, що дехто з наших роботодавців все одно нехтують таким поняттям, як день звільнення. Я вам нагадаю, що, на жаль, в Кодексі законів про працю України не міститься поняття, який день вважається днем звільнення. Проте це поняття можна знайти в нормативно-правовому акті, який є чинним на сьогоднішній день. Це наша інструкція про порядок ведення трудових книжок номер 58. І днем звільнення є останній день роботи. Не просто перебування в трудових відносинах, а саме роботи. Да, ось в цьому випадку ми з вами розуміємо, якщо працівник навіть і працював за змінами, в нього був останній день роботи, потім було кілька днів, в яких в нього є днями відпочинку, і він міг в цей період влаштуватися на нове місце роботи. Так ось, звільняти і видавати наказ про звільнення, і зазначати в цьому наказі про звільнення день звільнення треба було у відповідності до чинного законодавства. Тобто зазначати останній день роботи такого працівника, фактичної роботи такого працівника на підприємстві. І тоді, да, в нас би був розрив у часі між видачею наказу про звільнення і останнім днем роботи. Да, це не було б, знов-таки наголошую, це не звільнення заднім числом, як ви любите його називати. Це розрив у часі між виданням наказу і фактичним останнім днем роботи працівника, який і є днем звільнення. Якщо врахувати всі ці обставини і правильно діяти відповідно до визначення останнього дня роботи, да, тобто дня звільнення, правильно вести облік робочого часу працівника, то в нас не буде такої ситуації, як нахлест, да, робочого часу, коли працівник з попереднього підприємства ще не звільнений, а на нове підприємство вже прийнятий, щоб вам потім не довелося виправляти такі помилки і, да, вирішувати, а хто ж все ж таки винен, попереднє місце роботи чи те місце роботи, яке є новим для працівника, для того, щоб не було ось цієї задвоєної роботи за основним місцем роботи, щоб не було задвоєної сплати ЄСВ за основним місцем роботи, і потім не було ось таких негативних моментів щодо навіть такого простого, навіть такої простої дії, як внесення запису до трудової книжки працівника за певною відповідною хронологією, щоб ми цю хронологію не порушували і ми могли правильно все вказати і правильно прийняти працівника на роботу. В цій ситуації, да, скоріш за все, мало місце неправильного визначення останнього робочого дня, і все ж таки зміни до наказу про звільнення доведеться вносити попередньому роботодавцю для того, щоб потім в працівника було все в хронологічному порядку і все законно. Для того, щоб, ще раз, не потрапляти в такі ситуації і як себе убезпечити в таких ситуаціях новим роботодавцям. Там, де в тих випадках, коли працівник не надає при працевлаштуванні трудову книжку. Да, ми знаємо, що відповідно до статті 24 Кодексу законів про працю України трудова книжка подається в разі її наявності. Дуже часто працівник каже, в мене її немає, ось вам відомості з реєстру застрахованих осіб, і на цьому, в принципі, все. В таких випадках, да, ми знаємо, що відомості в реєстрі вони можуть бути отримані з запізненням, да, тобто коли ми подаємо відповідні звіти до пенсійного фонду, в таких випадках можна, я роблю на цьому наголос, да, тобто працівник вам не зобов'язаний, але можна попросити у такого працівника копію наказу про звільнення. Нагадаю, що кожен працівник, який був звільнений з підприємства, починаючи з червня 2021 року, має мати, вибачте за тавтологію, на руках копію наказу про звільнення, а роботодавець зобов'язаний видати таку копію наказу про звільнення. Працівники, звертаюсь в цьому випадку до вас. Вас це, да, убезпечить від ось таких непорозумінь з вашим майбутнім роботодавцем, і ви цілком можете надати таку копію наказу про звільнення за вашим бажанням. А нові роботодавці ви можете попросити, да, за домовленістю, щоб подивитися в цей наказ. Для чого? Для того, щоб пересвідчитися, для того, щоб мати впевненість, що такий працівник з попереднього місця роботи звільнений і є відповідний зазначений в наказі день звільнення. Звісно, якщо у вас, ви не дійшли з працівником згоди, працівник каже, або в мене нема такого наказу, або я вам його не надам, наполягати на такому наданні копію наказу про звільнення, да, навіть її показати, надавати не треба на підприємство, просто показати, то ви не можете як роботодавець наполягати. Але це один з варіантів, да, коли нема трудової книжки, пересвідчитися, що день звільнення вже за попереднім місцем роботи настав, для того, щоб не було нахлисту в хронологічному порядку щодо прийняття та звільнення. А роботодавці, які звільняють своїх працівників, да, ще раз звертаю вашу увагу на правильне визначення останнього дня роботи, яким буде день звільнення для вашого працівника. Це буде важливо, якщо він відразу ж працевлаштовується на нове підприємство, щоб не було ось цих нахлистів, щоб ми не порушували хронологію прийняття на роботу і не було потім питання від органів, які адмініструють єдиний соціальний внесок, да, коли і як, за який період цей внесок адмініструвати. Не порушуйте законодавство про працю і зустрінемося ще на цьому тижні.